Привіт, колеги! Сьогодні тема зовсім не нова, багато кому не цікаво, але я покажу, що я саме зробив. Придбав я ось такого тахометру собі, також товаришу Пікачу, що я йому, до речі, встановили. Встановили його дуже просто. Взяли віброізоляцію, приклеїли на задню частину, щоб менше йому передавалися вібрації та надійніше тримався, та зафіксували його ось в цій частині. Завдяки м'якої поверхності в ці два болти він просто вдавлюється і тримається надійно і дуже міцно. І закріпили його просто звичайними пластиковими хомутами. З цієї сторони за кермо і тут вниз. Багато хто встановлює його по центру, але по центру я не захотів, так як я вважаю, це місце потрібно для сигналізації, ось другий ключ від кофру, і дуже зручно, коли воно ось так лежить, а не десь там тіліпається. Тому це місце було доволі зручно, йому ми теж так встановили. Я встановив, як я казав раніше, я вважаю, що він мені не потрібен в дорозі, він мені потрібен тільки для регулювання карбюратору, щоб можна було виставити холості оберти. Так, я з ним покатався два дні, ось чотири-три години. Так, дійсно цікаво, на яких обертах яка саме передача працює, все подивився, холості тримає добре, як я зрозумів, на слух я виставив доволі непогано, все чудово. Але два дні погрався і зрозумів, що він дійсно мені не потрібен. Я в цьому вже впевнився. Тому я зробив ось так. На інший кінець дроту я встановив ось такого краба. Це в мене, до речі, залишився з сонячної панелі. І тепер це в мене просто пристрій для регулювання холостого, холостих обертів. Тобто зараз покажу, як це все працює. Доволі все просто. Заводимо мотоцикл. Тепер беремо цього краба, просто одягаємо на люльку свічі. Цього достатньо. Так, щоб він так міцно тримався. Ось так. Тобто цього достатньо, щоб виставити правильно холості оберти, відрегулювати. Все ми настроїли, зняли і не їздимо постійно з цією штукою на кермі. Можливо, комусь вона допомагає для правильного перемикання передач, але я зробив висновок, що мені вона не потрібна. Тому це для мене в даний момент просто інструмент для регулювання холостих обертів.